Басейн вже виглядає ось так. Ми з вами його ще раз подивимось. Тут трошечки треба буде ще погратися нам, правда, з трубою, щоб у нас був злив. Хлопці монтують насос проти течії. Тут ще буде технічний приямок для нього. Автоматичний долив, скімер вже стоять. А технічне приміщення у нас буде ось тут. Юрій, що ви робите? Працюю. Працює, каже, бачите, монтує. Це, я так розумію, буде байпас на тепловий насос, правильно? Правильно. Отже, що в цьому басейні буде? Ультрафіолетова установка, фільтр, насос і тепловий насос. І, в принципі, все. А, ну і протитеча. Там ще хлопці, зверніть увагу, ставлять зливнички, бачите, щоб все було красиво в цьому приямку. Погано видно, як би вам так показати. О, отак. Красота, правда? Ну і звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб побачити, як все це буде виглядати, коли все буде готово. Друзі, якщо вам треба побудувати басейн, або вам треба самотужки побудувати басейн, або вам треба обладнання, підібрати тепловий насос, порадити вам якийсь робот-пилосос для басейна. Коротше, все, що зв'язано з басейнами, ми можемо. Тому звертайтеся, телефончик прямо зараз буде на екрані. А Дмитро нам зараз покаже класнючу вподобайку. Геш? Показуй, показуй, чого ти дивишся? <laughs> Ну, ми ж чекаємо. Вподобайку нам покажи. О, оце зовсім інша справа. Дякую. <laughs>